Ну, як будеш шпаклювати, ще треба буде подивитися.
Якщо розмішаю спочатку, побачиш, що вийшло, а потім будемо знімати.
Ну, розмішай добренько. Добре. Так виглядають ці рівчаки здоровезні. Це дерево. По дереву фарба із шпакльовкою. А це вже зашпакльоване.
Да, майже.
Майже.
Знаешь, если очень густая, она тянется.
Якщо дуже густа, то тягнеться, а якщо дуже рідка, то лється, да? А так виглядає ця стіна вже пофарбована. Як бачите, рівненько, гарненько. І ця шпаклівка на фарбі тримається дуже добре. Що залишилося пофарбувати білою фарбою і закінчити цоколь.
Ничего. Бьет, конечно, еще, но уже легче.
А це вже кінцевий результат. Пофарбоване і фундамент бітумним лаком покритий. От, гарненька хатка. Довели до ума. І тут вже все в порядку. Пофарбоване, приведене до ладу.
Ось мені треба пофарбувати цю гарну решіточку. Кісточкою це дуже тяжко. Вірніше, не тяжко, а моторно. Тож я вдягаю одну рукавичку, зверху буду вдягати тряпчану рукавичку і фарбувати його просто рукавичкою, пальчиками. Ось так вмочую прямо у фарбу рукавичку і по всім закругленням, по всім, по всім провожу просто пальцями, рукавичкою з фарбою. І це набагато скоріше і набагато якісніше виходить. І фарби йде небагато, і не капає. Дуже зручно так фарбувати різні вигнуті поверхні, різні решітки, парканчики і труби. Ну, а інші поверхні, дерев'яні, фарбую, як зазвичай, пензликом і фарбою, олійною фарбою. Відновлюю нашу альтанку. Все-таки як добре влітку. Гарно, тепло, аби не війна. Як же хочеться перемоги.
А гараж вже відновили майже повністю. Залишилось ще трошечки відновити орнамент. Його весь час треба підфарбовувати, бо все-таки це фарба, вона лущиться, пригорає на сонечку, то весь час треба підтримувати. І альтанка пофарбована, обновлена. Ми тут нею користуємося влітку дуже часто, навіть сніданок я готую прямо тут на електроплитці. Тобто роботу ми майже закінчили на День рибака. Можна і посвяткувати.
О!
І такий міцний.
А що? Подожди, стой. Діма вже поїхав.
Опять було.
Іди сюди. Догони Діму.
Сьогодні День рибака. Ми завжди святкуємо його на березі, але сьогодні дощ був вночі, мокро, сиро, тому вирішили вдома. Поз'їжджалася вся родина, ну не вся, але багато поз'їжджалося. І ми вдома. Мужики, правда, сьогодні ходили на рибалку і зараз обговорюють це, а рибку посмажили. І будемо сідати за стіл та й святкувати, і їсти ту смачну рибку, яку самі ж і наловили.
Ще їм трохи треба, як на мене. Дайте мені, будь ласка, тряпочку ззаді вас.